Вітаю вас на моєму каналі. Астрологи оголосили нам тиждень буденних розпаковок, так що контенту зараз буде дуже багато. Ну що ж, як ви бачите по фотографії, у нас сьогодні Кригівська артилерійська команда. Досить цікавий новенький набір. Дістався моєму близькому другу як компенсація, так як в його наборі Battle Force не вистачало декількох бійців на ливниках, це була поширена проблема. Дали заявку в магазин. Це все швидко оформили, правда, ГВ це досить довго тягнуло, і місяця через два він отримав ось цей набір і дав мені його на розпаковочку. Ну що ж, мій друже Криголюб, дивімося, що в тебе є. В тебе тут артилерійська команда, ну, в принципі, ти і так знаєш, що тут таке, а можливо, наші підписники ні, то ми зараз подивимося. Це є, я би так сказав, навіть те, коли ГВ змогли. Так, на цей раз наша всіми нелюбима і любима контора Гейвей змогла. Тут у нас, дивіться, цілих 4 модифікації. Тобто реактивний міномет, квадрон міномет, мортира та гаубиця. Виглядає просто круто, і в нас, дивіться, безліч закачок. Це один плюс, другий плюс. Це все можна зібрати без магнітів. Або, принаймні, якщо воно у нас буде триматися на чесному слові, воно не буде розвалюватися. Це два. Три. В цьому наборі буде дуже багато додаткових бійців. Так що, якщо ви фанат Кригу і Імперської гвардії, воно вам зайде на ура просто. Ну що ж, не будемо довго споглядати цю смачну коробку, хоча коробочка, я вам скажу чесно, вона досить смачно виглядає. Дивіться, тут у нас оператор-навідник, у нас є стрілок, обслуговуючий персонал цієї гармати, тут у нас у випадку показаний квадрон, ці всі додаткові щитки, мішки з піском навіть для декору бази, ну це виглядає досить круто. Там буде декілька, в мене, правда, таких, знаєте, претензій до набору, но і тут більше плюсів, ніж мінусів. Так що давайте це все потихеньку роздивимося. Ну що ж, перше, декалі Кригу. Це я вже, як я зрозумів, оновлений листочок. Тобто дивіться, тут у нас просто номерки, які ви можете клеїти на наплічники своїх кригівців. Номерки, які ви можете клеїти іншого кольору, ті ж самі, тільки чорні. Імперські аквіли, символіка Кригу, номерки полоси для техніки. Це, як я розумію, ставити на стволи, скільки техніки було знищено. Такі в нас номерки для техніки. І якось так. Ну і Danger це для мін, для всяких ящиків. Ну, виглядає досить добротно. Декалей тут дуже багато. Я нещодавно їх почав клеїти, до речі, це буде в підсумках. У мене там з ними досить цікавий досвід, і мені собі важко уявити, як клеїти такі маленькі деталі, саме декалі.
Далі. Instruction. Інструкція у нас досить об'ємна, вона величенька, бо тут у нас, дивіться, скільки закачок. Є 4 закачки. Збирається, як я дивився, все досить нескладно. Ну, я б не сказав, що легко, в принципі, має бути щось нормальне. Бо я подібні штуки ніколи в житті не збирав. Саме гарматки щось таке. Ну, ось дивіться. В чому різниця? Ви просто замінюєте ствол. Тобто база одна, ви ставите, впіхуєте сюди або маленький ствол, або великий. Получаєте дві різні модифікації. Тут те ж саме, ця серединка повністю виймається і заміняється на іншу. У нас якраз була проблема, що в нас не вистачало в попередньому наборі, ось якраз шукаю ті біци. Ось саме цих деталей в попередньому наборі не вистачало. Ну, це була досить поширена проблема. О, дивіться, можна навіть зробити для сценки, неначе лючок може відкриватися. І можна буде наче ще робити, що кригівець заряджає в нього снаряд. Але це не точно, але ідея досить хороша. Ось якраз і дивіться, просто такий бомбоклад, який у нас несе два міни для квадрона. Тобто в кожній руці він несе по дві міни, виглядає максимально брутально. Ось мені треба такого друга, який би мені приносив постійно контент на канал, просто такими ящиками. Далі, дивіться, наші реактивні міни. Це мені дуже нагадує німецькі міномети Другої світової, типу Недельверфера, всяке таке. І дивіться, опція, що в нас член цієї команди артилеристів несе в руках ось якраз снаряд реактивний. І як я дивився, тут наче можна під це, ну просто подивіться. Є в нас такі міни для квадрона, є в нас для реактивного снаряду, і це все можна класно все зібрати, і це буде досить виглядати, наче міні така діорамка на базі. Що не просто як стоїть вкопана арта без людей, всяке таке, а що тут реально щось відбувається живе. От це дає великий плюс цьому набору. Навіть тут дивіться, ось навідник, який дивиться, такий у нас навідний пристрій, дивний, звісно, перископ. Або просто саме кригівець, який робить постріл. Правда, в мене є претензії до цих сходинок, вони виглядають іграшково, але сама моделька, яка дьоргає за цей гнут, чи як це буде правильно, чи за курок це назвати не можна, дьоргає за цей шнур, виглядає гарно. І ще ось дивіться, нам інструкція показує не вклеїти цю штуку, щоб вона крутилася. Я вам більше скажу, ви її взагалі не вклеїте, бо це можна все міняти легко і зручно. Тобто дивіться, 3, 4, 5, ці гармати в нас підходять. Максимум, та вам навіть не треба буде, по ідеї, додруковувати, як я роздивлявся ливники, то ви будете просто збирати цю основу і в неї вже вставляти потрібні вам гармати, що є досить круто. Ну що ж, що у нас ще з такого, дивіться. Ось, кригівець подає снаряд, кригівець несе інструменти. Як же тут, кстати, класно показаний цей гаєчний ключ, розвідний ключик у нас і ящичок з інструментами. Добротно.
Що в нас є ще? Так, показують нам чисто опції для наших гвардійців. Ось цей мені дуже подобається, який дає команду вогонь. Якого ще можна пафосно поставити на ящичок цього з лазганом. Це взагалі топчик. І ось дивіться, стільки в нас декоративних елементів. І на крайняк ви ще можете додати ящик з інструментами, чашечку з кавою і навіть мішки з піском. Що такі от імпровізовані бруствери, що є досить прикольно. Ще один плюс набору в тому, що нам показують вже актуальний профіль. Тобто тут ми одразу бачимо move характеристики, всі характеристики, як ця штука стріляє, але правила треба вже дивитися в кодексі. Але хоча б ми розуміємо, як ці гармати стріляють. До речі, напишіть в коментарі, будь ласка, як зараз якість відео, бо я трохи погрався з налаштуваннями. Спробував дещо переналаштувати, якість стала краще чи стала гірше. Це дуже важливо для мене. Ну що ж, а тепер пластик. У нас є чорний пластик. Є у нас така база, це не сотка, якщо навіть не помиляюсь, бо в інструкції у нас не написано, це має бути база 130 мм. Тобто ось така здорова 130-ка, якщо я не забув. Далі, цілих три ливничка смачного пластика. Ну що ж, сірий пластик ми любимо, так що давайте роздивимося. Перше, це є озброєння. Ось так у вас збирається основна частина гармати. Я не знаю, як це правильно назвати, казенна частина чи тіло гармати. Артилеристи, будь ласка, якщо ви є в коментарях, не кидайтеся в мене камінням. Я у нас, дивіться, це для квадрона, тобто ось цю штуку ви збираєте, сюди ви ставите стволи, вони ось будуть склеюватися з двох половинок. Тобто ви збираєте 4 ствола, ставите сюди, у вас є квадрон. Далі, на цій же базі у вас має збиратися реактивна система. Правда, я не бачу, де вона є. В нас є ящички декоративні, люк, який можна робити відкритим. В нас є, дивіться, здоровенний ствол гармати. Ось, кстати, чимось мені нагадує дуже гармату, як же ти правильно називався, від Рогандрона, від Рогалдорна. От від Рогалдорна така ж сама гармата, здається, була. Можливо, навіть це та сама. Далі, що в нас тут сховалося? Десь має тут бути мортирка, а ось і вона, ось ствол від самої мортирки. Ну, такий дрібненький в порівнянні з цим, але зброя під різні задачі. Є у нас трішечки різних поршнів, рухомих елементів. По якості вам скажу, ну, ГВ, ГВ, хоч ви вмієте якісно робити. Хоча б сам пластик, а інколи в нас є претензії до ваших наборів. Це вже окрема тема. Далі, ливничок продовжує в нас це все.
Тут у нас іде сам лафет нашої гармати, і до якого в мене є декілька претензій. Так, плюсів тут багато, але перша претензія, дивіться, окей, я ще можу змиритися з тим, ну, щоб ми наклепали на таку рамку дошки, щоб у нас вийшла така сходинка. Я ще змирюся з тим, що у нас є друга сходинка не з дощок, а просто шматок металу гофрованого, дирявого, окей. Але ну що це таке? От що це таке просто? Ну, як воно там позиціонується, там зварні шви, чи що воно таке, дивіться, бо навіть камера не хоче вам це діло файно показувати. Там у нас, якщо придивитися, то воно навіть не виглядає, наче воно рухоме, а що ця штука, вона просто приварена. Тобто я там не бачу чогось схожого, що ця сходинка має просто складатися, рухатися вверх-вниз і просто складатися сюди для транспортування. Я тут бачу просто галімий сварочний шов, і сварщика треба гнати в шию геть із заводу, де виготовляли ці гармати. Друге, дошки. Ну, окей, ну до дошок ще я віднесусь нормально, але ну цей перехід просто, як би вам це показати, ось просто ці дві конструкції у вигляді планок, які впираються через зварний шов в ступеньку, ну це таке собі, мені не подобається. Чисто моя думка, можливо, ви зі мною не згодні, згодні, але ну, для мене це халтура. Далі. Колеса. Колеса хороші, мені подобаються. Не додати, не взяти. Чимось схожі на колеса від потяга. Облой, звісно, присутній, але виглядають нормально. Так, саме тіло виглядає гарно і дивіться. Так, я був правий, то не рухомі елементи, а то зварні шви. Просто в нас тепер навіть, дивіться, вималювано, ось як, надіюсь, ви бачите, у нас такі є імітація зварювальних швів. Це виглядає максимально прикольно. Далі. Елементи бронещитка. Тобто, у нас такий захисний екран, який чимось має захищати максимум від уламків або від мілких куль наших артилеристів. Мені він подобається, що він вже текстурований. Надіюсь, камера вам передасть. Дивіться, тут наче облізла фарба, наче метал зношений, він такий ось вздутий, як ви бачите. Ось воно дає моделі щось таке живе і реалістичне. Типу воно вже таке затаскане, робоче, от виглядає добре. Не скажу нічого поганого, щитки мені ці дуже сподобалися. Далі, додаткові екрани, вони виконані в такій ж самій стилістиці. Тобто, дивіться, на них чи то бруд, чи то краска вздулася, ржавчина. Виглядають ці щитки дуже добротно текстуровані. Далі. Дали нам вентилі, це для рух, як би це правильно ще раз сказати, я не дуже зв'язаний з цією темою. Просто рушійні пристрої, я назву це так, щоб міняти кути гармати. Просто у нас такі вентилі, рулі, називайте це як хочете. Що мені тут подобається, це інструменти. Куди ж без лопаток? Лопатки відкнуті в землю. Лопатки для наших крихівців або на ящики. Сокира кірка. Розвідний ключ, яким я вчора якраз і користувався, ремонтуючи кран на кухні.
Газовий ключ, який мені теж вчора знадобився. Слава Богу, ця штука мені ніколи в житті майже не пригождалася, але доводилося її використовувати. Це є вогнегасник. І виглядає досить круто, що в нас є такі елементи. Навіть дивіться, ви спитаєте, а що це таке? А це є противовідкатні упори, якщо можна так назвати. Тобто два ось такі, я надіюсь, це не дерево, а це бетон. Два шматки ось такого бетона, зв'язані мотузкою, які виконують роль просто стопора для нашої гармати, щоб вона при отдачі не відкатувалася по землі назад. Виглядає реалістично, окей, плюс. Тут у нас ще, щоб ми не перепутали, все добре підписали. Ліве, праве кріплення для нашої гарматки. Окей. Ну, в цілому цей ливник мені дуже сподобався. А тепер до ливника, який робить просто вау-ефект. Ось воно. Тут наші кригівці і якраз сама система ця от реактивних снарядів. Тут їх цілих 15 і в нас 3 кригівця. О, божечку, скільки тут гарних бійців. Ось це те, коли компанія «Гейський шлях» може робити щось класне. Дивіться. Міни для квадронів. Він просто несе ось на імпровізованих таких от ручечках по дві міни для квадронів. Ну це максимально круто. Воно виглядає брутально, круто і реалістично. Реактивний снаряд. Звичайний снаряд. Лазгани, які ми можемо просто кинути кудись на базу, прикласти їх просто до гармати, швирнути на ящики, бо ми зараз обслуговуємо гармату, вони нам зараз не потрібні. Лазган, який тримається в руках. Розвідний ключ, яким я вчора працював на кухні. Просто круто. Ящик інструментів. Шикарно. І наші мордяки. Ось такі у нас голови в противогазах. Ось що мені не подобається, це те, що із-за цих противогазів шлангів ми не можемо якось міняти їм нахили голови, всяке таке. Ну, з цим ми вже змирилися з набору кілтіму. Це чисто моє суб'єктивне. Далі, просто подивіться, у нас є класні рюкзачки. Це, як я зрозумів, рука, яка буде смикати за шнур. Далі все збирається по схемі члененки. А ні, це у нас рука. Ну, я вам скажу так, я збирав цих кригівців і оригінальних. Я збирав і пластик, змішаний з 3D-друком, який був копією оригінала. То в мене на каналі в підсумках ви могли побачити, або якщо це відео вийде раніше, то побачите. Так що є у нас таке. Воно збирається нормально. Цей непонятний для мене пристрій. Так, артилеристи, якщо ви є в коментарях, напишіть правильно, як цей вимірювальний пристрій називається. Далі, ще один у нас оператор цієї гармати. Є у нас бінокль, гарно. Указуючий перст, який може віддавати команду гатити, гатити і ще раз гатити і багато гатити ось по тим позиціям, самі знаєте кого, бо YouTube любить за такі речі банити мене.
Далі лазганчик і бруствери. От мішочки з піском хороші, не скажу, що погані, причому вони об'ємні з обох боків. Мені подобається, і що вони тут не від балди просто друг на друга накидані. А у нас є, дивіться, такі ось дощечки, які їх тримають. Виглядає дуже добре. Так що під кінець я хочу сказати, набор мені дуже подобається. Мінус у мене тільки претензія до цих сходинок. Ну це для мене як халтура, а все інше мені подобається. Я б дав навіть цьому набору 9 із 10, якби не сходинки, то було б цілі 10. Так що, надіюсь, ця розпаковочка для вас була цікавою, об'ємною, і ви задонатите мені у вигляді коментаря, підписки або ж вподобайки. Так що я вам дуже вдячний, що ви це переглянули. Посилання на мій телеграм, де я пощу різні прикольні штуки, фоточки зі збірок, контент, який не виходить на Ютубі, буде в описі. Так що дякую вам всім, бережіть себе та Україну. Всім щасти!